Чого насправді не можна робити при міомі матки? Зараз розберемося. Додивись до кінця. Часто жінкам доводиться жити зі страшилками про міому матки, які не мають нічого спільного з реальністю і не доведені жодним дослідженням. А оскільки міома матки – це явище розповсюджене, маса жінок навіть з безсимптомною невеликою міомою матки роками живуть, обмежуючи себе в звичайних людських задоволеннях і у повноцінному житті. Від своїх пацієнтів я часто чую так звані протипокази або уявні заборони, які найпоширеніші серед нас. Тож давайте пробіжимося по топ п'ять з них.
З міомою категорично заборонено засмагати та знаходитися на відкритому сонці.
Не підтверджено. Більш того, згідно досліджень, все виглядає абсолютно навпаки. Перебування на сонці щонайменше одну годину на день знижує ризик розвитку міоми. Це в першу чергу пов'язано з позитивним впливом вітаміну Д, адже ряд досліджень показали, що прийом вітаміну Д три в певних дозах може пригнічувати ріст міоми матки. Дослідження ще тривають, тому я би не радив призначати його самостійно без консультації з лікарем. Але засмагати в межах розумного абсолютно безпечно.
Не можна ходити в сауну або приймати ванну, тобто гріти міому, бо вона буде рости.
В більшості світових рекомендацій для пацієнтів з міомою зазначено, що грілка або тепла ванна може бути чудовим полегшенням фіброміомного болю в животі, хоча і не замінить тривалого лікування. Міома може викликати запалення, яке здатне знерухомити жінку, а прогрівання уражених ділянок принесе певне полегшення. Та звісно, що не варто занурюватися у гарячу ванну чи йти у сауну під час маткових кровотеч. Думаю, це зрозуміло всім. А от у інших випадках, тим більше при безсимптомній міомі, ця страшилка безпідставна.
Фізичні вправи протипоказані. Вони підвищують кровообіг в органах малого тазу, і міома починає рости.
Але відкриті дослідження свідчать про протилежне. Наприклад, у відкритому доступі бі ем джі Open є дослідження, яке говорить, що шість або більше годин у сидячому положенні щодня може подвоїти ризик розвитку міоми матки у жінки ще до того, як вона пройде через менопаузу. Натомість регулярні фізичні вправи можуть допомогти запобігти міомі, нормалізуючи гормональний стан та зменшуючи активність міоми. Крім того, є пряма залежність. Чим більше індекс маси тіла, тим більше ризик розвитку міоми матки. Коли регулярні фізичні вправи зменшують ваш індекс маси тіла, це діє виключно позитивно. Але треба сказати, що варто обмежити фізичні вправи, які підвищують тиск у черевній порожнині. Це кранчі, присідання або підйом важкої ваги.
Лазерна епіляція? Та ви що? Не можна лазером опромінювати матку.
Глибина проникнення цих енергій навіть при використанні в зоні бікіні і близько не досягає глибини матки, тому абсолютно на неї не впливає. Можете безпечно використовувати, страшилка безпідставна.
Масаж шкідливий. Він може визвати розповсюдження міоми.
Те ж саме стосується загального масажу. Мало кому прийде в голову масажувати зону проекції матки та сечового міхура. А от все решта не протипоказано, бо немає доведеного впливу на міому матки.
Фізіопроцедури? В жодному разі.
Грязі, ультразвук, ударно-хвильова терапія, голковколювання тощо. В світі відсутні будь-які дані про їх несприятливий вплив на міому матки. Але тут питання в іншому. Також і відсутні будь-які переконливі докази про їх користь, тому в них немає жодного сенсу. Але вже коли дуже хочеться, ну будь ласка. В заключення скажу, що все сказане стосується виключно поведінки при доброякісному новоутворенні міомі матки. А в наступному відео я розкажу про корисні речі, як поводитися, що корисно, а що ні при міомі матки. Підписуйтесь!